Да, всім привіт-привіт, друзі! І ви, як завжди, потрапили на мій канал Aliska_fun, і це відео розпаковочка паперових. Це не розпаковочка паперових сюрпризів, а мої поради вам для паперових сюрпризів. Ну, розпаковки паперових сюрпризів сьогодні не буде, тому що я знімаю це відео. Або ще воно називається "Як типу робити паперові сюрпризи". І перше, що вам знадобиться, це наш каталожок. В каталожику зберігаються всі колекції та всі сюрпризи, які ви зараз розпаковуєте, щоб їх кудись дівати та наклеювати. Без каталожика, це я тут порвала, просто хотіла вчора переклеїти. Без каталожика я навіть не знаю, як можна розпаковувати паперові сюрпризи. І коли він у вас закінчується, то ви маєте купити новий. Ось так. Далі, що вам ще знадобиться, я використовую всякі скотчі, блискітки. Але скотч я вам зараз не можу показати. Я використовую такі блискітки. Максі, це в мене вони жовті. Я ними прикрашаю сторіночки та сюрпризи. Та ось таку різнокольорову ручку. Далі вам ще знадобиться, я навіть не знаю, як без цього, клей та ножиці. Ось такі в мене ножиці. Ось такі. Та такий клей від фірми Буромакс. Далі вам ще знадобиться. Це відео може бути довгим, тому що я ще буду показувати, як саме робити паперові сюрпризи. Далі вам ще знадобляться маркери. Зараз прийдеться піднімати штатив. Ось такі у мене маркери. Це фірма Touch на 48 штучок. Ось такі вони. Взагалі, в мене в тому місці, в якому я живу, я туди просто поїду через 2 дні, або трошки більше. Просто я зараз в гостях, то у мене там вони є на 48, на 280 штучок. А ці я беру на 48, тому що мені їх вистачає, коли кудись їдеш. Мої улюблені тут кольори. Зараз давайте я штатив поставлю.
Так можу підняти. Мої улюблені кольори тут це зараз ось такий 84-й. Ось він. Та зараз ще покажу який. Та такий 76-й. Це у нас небесно-голубий. Та третій це у нас бусковий. Якщо я не помиляюсь, але це мої улюблені кольори. Тут ще в мене десь є ще інші маркери. Я їх використовую взагалі. Можна їх брати поштучно. Поштучно я беру їх в магазині Капітошка або просто в будь-якому канцелярському магазині. Там продається поштучно, якщо у вас закінчився. У мене якраз закінчився Сакура. Тому я сьогодні поїду його поповнювати. Далі, що вам ще знадобиться? Так, де тут воно? Зараз я його знайду. А, ось воно. Це такі дві папочки. Перша папочка, це ви її всі бачили, це я в ній розпаковую. Тут зберігаються мої паперові сюрпризи, які ми зараз розпаковуємо. Ось такі тут у нас паперові сюрпризи зберігаються. Така вона в мене з зірочками. І ще у мене є інша червона папочка, яку ви не бачили. Там, де зберігаються сюрпризи, які я ще не доробила, або ідеї, листочки з... Просто в мене там або зберігаються паперові сюрпризи, які я ще не доробила, або листочки, які мені ще потрібно зробити, щоб ідеї до колекції, щоб не забути. Або можна просто наперед оформлювати сторінки в каталожику. Далі нам знадобиться так, прийдеться підняти камеру, а то вам може бути якось не видно. Все ось так, хай буде. Ось такий це у мене клеючийся папір, клейкий папір, клеючийся, самоклейка така. Я його купувала на промі під запитом фотопейпер, як ви бачите, папір для фото. Але він досить хороший, тобто одна сторона ось ця така клейка, на оцій ти малюєш, а потім ось цю віддираєш.
Це від фірми, я його дуже рекомендую. У мене раніше був Бурамакс та Акцент. І мені, якщо чесно, цей більше подобається. Далі, що вам ще знадобиться, це, звісно ж, просто звичайний папір. Ось такий. Це просто звичайний папір А4. Він наклейкий. Якщо ви робите пакетики не наклейки, наприклад, для колекції, яку я робила Dandy's World, Світ Денді, то вона була пакетики не наклейки. А вже сюрпризи ви робите на клейкому папері. І сьогодні я вам ще покажу, як саме я роблю ці паперові сюрпризи. Ще вам знадобиться, ну, звісно, якщо ви... Далі вам потрібна буде чернетка, на якій ви будете робити самі паперові сюрпризи. Це буде задньою стороною. Далі я саме покажу, як саме робити паперові сюрпризи. Зараз я все підготую. Трошки в мене зім'явся цей папір. Блискітки нам не потрібні, але я просто їх поставлю. У мене буде на каналі колекція Світ Денді. Це малесенький величезний спойлер. Тому я зараз беру ось цей 25-й та розмальовую його таким кольором. Ой, вибачте, <laughs> вибачаюся перед вами. Давайте отак, щоб вам було прям видно все. Ні, у мене тоді штатив просто переважується. І ось так ми... Ой! Я вибачаюсь, просто у мене переважується штатив сьогодні. І ми розмалювали його таким кольором, він потім стане білим. Далі ми його вирізаємо акуратненько. Якщо що, це у нас пакетики не наклейки. Ці поради саме підійдуть тим, хто починаючий паперовий блогер, який знімає паперові сюрпризи.
Ось так, я якось нерівно вирізала. Ми ось так підправимо, просто у мене знову немає пам'яті, тому це відео я буду монтувати дуже довго. Далі беремо, нам потрібна задня сторона чернетки. Наша чернетка. Вона скоро закінчиться. Беремо просто будь-який колір, який <clears throat> є під рукою, та обводимо ось так задню сторону. Далі беремо ножиці та вирізаємо. У мене просто сьогодні падає все, навіть штатив, я не знаю, чого він впав. Просто капець якийсь. Давайте це поки що сюди відкладемо. Чернетку ми заберемо. Далі ми беремо один лист такого клейкого паперу. Ось цією стороною треба малювати. Беремо наші маркери. Та у мене тут буде сюрприз. Цей астро, коротше. Та я швиденько малюю астро. Давайте візьмемо ось цей колір. Він трошки більше йому підходить. Треба було йому іншу шапку зробити. Я просто трохи хвилююсь на відео малювати. Ось така у нього шапка з зірочками. І далі малюємо його <clears throat> голову. Ось його голова, то малюємо таке сонне лице. Ось так. Далі розмальовуємо його зрачки рожевим. Розмальовуємо зірочки жовтим.
Якщо ви блогер, то ви, звісно, те, що у вас там штатив, якщо у вас він впав, то, звісно, ви ж обріжете, як він упав. Я буду дуже швидко. Зараз я розмалюю цього астро. Ось я розмалювала нашу астро. Далі ми маємо його вирізати. Я вибачаюсь, тому що я не вирізаю на кадр, тому що у мене немає пам'яті, я буду це все монтувати дуже довго. Ось я вже вирізала нашу астро. Зараз у мене щось знову з ракурсом ще щось случилось. Ось такий астро, і перед відео ми маємо, звісно, знайти, де його відклейка, здерти таку штучку. Далі ми беремо ось ці частинки. Мені що, камеру треба протерти чи що? Добре, хай буде так. Вибачаюсь за нечітку якість, тому що в мене реально щось сьогодні телефон вирішив, що ми не маємо знімати паперові сюрпризи. Далі намащуємо ось так. Це все клеєм. У мене просто взагалі розмите, ракурс не ловиться, кладемо посередині сюрприз. Так, ось так. І це все готово. Ну, а я вам кажу всім па-па, та завтра буде відео вже з паперовими сюрпризами теж. Не забудьте підписатись та поставити лайк. Всім па-па!